Друзі, доброго дня, здравствуйте. Дивіться, яку проблему зараз побачив. Тобто марки автомобілів, так? І це, по суті, має бути унікальним назва марки. Але якщо ми, наприклад, виводимо Toyota, ось, відфільтровуємо, то бачимо, що у нас аж 4 Toyota. Тобто в певний момент часу ви внесли ще раз, два, три назву торгової марки, яка вже була в системі. А це було можливо в зв'язку з тим, що я не продумав цей момент, на жаль. Ось, тобто, поле марки не було унікальним. Зараз воно унікальним стало. Ось, бачите. Тільки унікальне значення. Тобто тепер ви не зможете повторити, якщо вже є певна назва. До чого це призвело або може призвести? До повторень, які дуже небажані. Тобто, ну, в даному випадку ми розуміємо, що ось ці раз, два, три записи, вони зайві. Абсолютно зайві, тобто вони не мали бути тут з'явитися. Тому для того, щоб не видаляти ці назви марок, ми можемо просто розширити довідник за рахунок того, що, наприклад, марки автомобілів. В принципі, які є. Ну, я так на люту точно не пам'ятаю, але, в принципі, ж ми можемо це дозаповнити, відредагувати точніше. Зараз я це роблю самостійно. Дивимось, Ford є чи ні. Ctrl-F і шукаємо Ford, наприклад, з американців є. До речі, один. Toyota. Бачимо 4. Прикро. Ну і тепер будемо. Я продивлюсь, в принципі, які продублювались. До речі, якщо ми перейдемо ось сюди і спробуємо зберегти, то бачимо, ось помилку видає. А тепер вам, в принципі, не дасть створити дубль.
Це важливий момент. Знову ж таки, повторюсь, для того, щоб не видаляти ці записи, потрібно перевірити і просто змінити тут назву на якусь іншу, яка, в принципі, може бути. Ну, ось перше, що я бачу, Opel нема. Тобто Toyota, ну ось, наприклад, цю Toyota заміняємо на Opel. Opel. Зберегти. Дивимося, що у нас там на Авторіо ще є. Kia. Kia, Ctrl-F. Kia. Вже є. А далі що у нас там є? Chevrolet, наприклад. Chevrolet. Переходимо, знову ж таки, шукаємо Ctrl-F. Нема відповідності. Значить, ось цю Toyota заміняємо на Chevrolet. Зберегти. Дозволило зберегти. Переходимо. І у нас ще третя залишилася. Ми можемо її замінити, наприклад, я не знаю, на Lexus. Здається, там не було його, хоча я не пам'ятаю. Ctrl-F, Ctrl-V, Lexus вже є. Не можна замінити. Так, Porsche, чому б ні? 100% його нема. Porsche нема. Ну, тому ось цю Toyota, 21 запис, заміняємо на Porsche. Там Каєни, Макани і таке інше. Повертаємося. І тепер Toyota. Пробуємо відфільтрувати. Одна залишилася. Але ось ці наші заміни призвели до чогось такого, ну, дуже цікавого, розумієте? Але це вже в іншому довіднику, тобто марки, моделі автомобілів. Знову ж таки, Toyota відфільтровуємо і дивимося, де у нас могла виникнути проблема. Ну, тут проблем не виникло, тобто окей, це вже приємно. Ось, тобто ми не створили в цьому довіднику якісь незрозумілі нам композиції. Але бачимо, що ось у нас тут є пасажиромісткість не вказана і тип автомобіля не вказаний. Зараз давайте я перейду до доступу тестувальника, Людмила, саме такий, як у вас. І тут переходимо до довідників. Бачимо щось, ми бачимо те, що бачимо. Знову ж таки, Toyota. Відфільтровуємо. Бачимо, Toyota Camry задубльована. Ну, Toyota Camry, цей універсал може бути. Скоріш за все, так і є. І Camry седан. Ну, з цим, мабуть, так, ну, нормально. Так, ми Camry мали на увазі. Дивимося, що у нас там на Авторіо скаже стосовно того, які є Camry. Легкові, Camry. Тут тільки седани, здається. Тобто Camry універсала, можливо, що і нема. Давайте інакше спробуємо. Camry універсал. Ну, як правило, у всіх автомобілів є там варіації. Ну, у всякому разі, так було. Давайте передивимось, що у нас тут покаже. Ну і відповідно до... Так, ну ось схоже, це все ж таки на універсал схоже. Так, третє покоління Camry там 92-го року. Тому ми можемо сюди перейти. І ось цю Camry, наприклад, зробити універсалом. Цей седан. Тобто заходимо сюди і робимо ось пасажиромісткість з багажним відділенням і універсал обираємо. І повертаємось до попереднього екрану, що у нас там буде видно. Бачимо, вже заповнені ці два поля. І я перевірив зараз саме під доступами тестувальника універсального, тобто такі самі доступи, Людмила, як і у вас. Один в один. Тобто ми бачимо, що ми, в принципі, можемо впливати на коригування записів, наявних записів в системі, відповідно, їх редагувати. Стосовно шкоди, так, довідник. Давайте. Марки автомобілів, довідник, Шкода. Шкода, ось вона у нас є.
Їх у нас дві, бачимо. Тому ми тут маємо виправити ось цей запис зі Шкодою. Давайте Fiat поставимо. Fiat, здається, не було. Так. Так, Ctrl-V. Фільтрувати. Fiat. Нема. Тобто повертаємось до попереднього вікна. Трошки підторможує у мене система. Ось, Шкода. І ми тут заміняємо на Fiat. Fiat. Ставити. Тобто, по факту, нам потрібно пробігтися зараз і перевірити ще раз на повторення марок, в принципі, які можуть тут бути. Тобто Opel, Subaru, Chevrolet, Honda, Infiniti, Hyundai, Fiat, Honda, Honda, Honda. Бачу двічі Honda. Давайте перевіримо. Honda, Honda. Да, двічі вона у нас зустрічається, тому давайте, ну, на Dodge змінимо. Dodge точно не було, тому ось цю 26 запис ми Honda заміняємо на Dodge. Знову ж таки, повертаємося до нашої, так, Honda Dodge. Ок. Lincoln, Volkswagen, Tesla, Audi, Toyota, Škoda, Renault, Citroën, Peugeot, Mercedes, Nissan. Ну, схоже, що більш повторень нема. Тепер і не зможете зробити повторення. Тепер стосовно марки та моделі автомобілів. Ось тут я роблю також редагувати поля. І ми модель також не зможемо зробити двічі. Тільки унікальні значення. Для чого це роблю? Для того, щоб ви випадково не зробили повторення марок, які вже є, наприклад. Тобто Tesla модель 3, щоб їх не було там 10 разів, 10 штук. Розумієте? Тобто ось так от. Модель 3. Ок. Запис один такий є.
Ну і знову ж таки, я перепрошую, що таку незручність в принципі допустив <clears throat> і не пояснив, як з цим працювати. Бачу, що взагалі два якісь порожні рядочки є. Їх потрібно заповнити. Ось, ну і відповідно перевірити ось цю Toyota Camry, да? Чи то ви брали, чи не те. Ну, схоже, що окей, те. Коротше кажучи, трошки я вам ускладнив, виглядає роботу. Але можна ось таким чином це все скоригувати. Відповідно, наприклад, Шкода Octavia, Honda Accord. Так, ну тут виглядає все окей, Infiniti QX30, да. А от тут Dodge Accord вже неправда. Чому? Тому що це у нас задубльована ось ця Honda була. Тобто Dodge, бачите, тут автоматом підтягнулася назва тої торгової марки автомобіля, яку ми вносили. Тобто ми задублювали Accord двічі. Зараз ви вже таке не зможете зробити. І седан, седан, бачите? Тобто тут ми можемо зробити наступним чином. Honda, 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 Accord Універсал. Універсал. Здається, серед них також це було. Ну і відповідно ми ж тут маємо це скоригувати. Так, ось так. Тобто таким чином ми можемо скоригувати всі ті дані, які помилково внесені. Ну і відповідно ось тут метріс, метріс двічі. Знову ж таки, заходите Віто. Давайте на Віто замінимо. Віто, він же є. Пасажиромісткість така, тип мінівен. Пробуємо зберегти, дасть чи не дасть. Дає. То у нас Віто ще не було. Так.
Mercedes Benz. І давайте перевіримо, щоб у нас не було негарних дублів. Тобто V-клас, Vito, Metris, E-клас Універсал, D-клас. Ну, тут схоже, що норм. Ну, тобто, по кожному з цих моментів треба перевірити базу даних. Ще раз перепрошую, що таку незручність зробив, але треба зараз уважненько передивитися і, відповідно, все це, ймовірніше за все, вплине на ті картки водіїв, які ми створили вже. Переходимо сюди до водіїв. Ось. І тут перейдемо у стан списком. І ось тут ми можемо трошки підлаштувати колонки таблиці контактів. Зараз ще один момент вам покажу, як можна, що можна робити додатково. Тобто ми можемо ось тип автомобілю, рік випуску, колір автомобілю, пасажиромісткість, модель, марка виводити в даному випадку для себе. Переходимо до контактів і оновлюємо екран. І бачимо, що ось у нас додалась інформація, яка стосується вже безпосередньо автомобілю. Можемо поміняти ось тут послідовність. Давайте ми це зробимо. Марка. Додаткові телефони нафіг нам не потрібні. Співробітник чи не співробітник не потрібно. Стать не обов'язково. Менеджер краще знати чому, тому що це саме той менеджер, який має бути. Зовнішній ID не потрібний, не потрібний. Тобто, що ми робимо? Ну і компанія теж не потрібна. Чому? Тому що це водії. Це зайва інформація взагалі. Підтягуємо сюди марка, модель, тип, Рік випуску. Ага, тип. Ось так. Пасажиромісткість. Колір, наприклад, да? Давайте перед поставимо. Збережемо. Ось тут ми можемо зробити, щоб ми у режимі списку 100 штук бачили. І сортувати, наприклад, ну, до речі, ми можемо ж не обов'язково по імені, прізвищу сортувати. А можемо по марка автомобіля. Ні, не хочу. Не дозволяє так робити. Ну, було б, звісно, круто, але, на жаль, так. Така, ну давайте так. Так. Не хоче. Тобто реєстраційний номер автомобіля хоче показувати сортування, а по марці моделі ні. Ну, на жаль. Тому за замовченням залишаємо, як є, зберегти. Хай буде поки що так, як є. І оновлюємо екран. Ось бачимо ось такий тепер у вас, точніше, у мене буде, як у тестувальника, вигляд. Ви можете цей вигляд для себе ось таким самим чином підкоригувати. Тобто заходите в колонки таблиці, і ось ці колонки починаєте там відображувати так, як вам буде зручно. Ну, телефон, в принципі, можна не відображувати. Чому? Тому що у вас його чомусь нема в базі. Ну і ладно. Хоча для мене це важливий момент, оскільки вам потрібно розуміти, як зв'язуватися з тим чи іншим водієм, бо лише до телефону може бути прив'язаний Telegram-бот, про який ми з паном Іваном розмовляли, і який має з'явитися тут для того, щоб ми могли водіям передавати замовлення. Ну і відповідно, щоб вони могли відпрацьовувати з задачами, про які ми казали, через Telegram-бот. Тоді, коли їм надходить замовлення, вони натискають кнопку, перемикаються там в наступний крок і таке інше. Ну і, до речі, в принципі, email, телефон ми можемо поки що прибрати. Чому? Тому що у нас їх, в принципі, чомусь поки нема. І тому ми в цій табличці Ці дані поки що не відображуємо для себе. Але бачимо все інше. Ну і, до речі, тут ось по марці там автомобіля можна відстежити, відфільтрувати. Наприклад, Mercedes-Benz Metris E, мікроавтобус. Ну, ось для груп 7 пасажирів все окей. Ну, схоже, що все нормально. Поки що все. Дякую щиро за увагу. Будь ласка, рухайтесь далі. Стосовно цього я пояснив. В наступному відео покажу вже роботу з базою даних адрес. Поки що я її не робив, але це наразі на черзі стоїть. Ще раз щиро дякую за увагу. Побачення на зв'язку.